Сьогодні буде битва двох моніторингів глюкози. Це Декском шість і Лібре три. І ми вияснимо, хто ж кращий, хто переможе, що зручніше, що краще носити на тілі, додаток краще працює, менше розривів зв'язку і так далі. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і дивіться до кінця, тому що ми вияснимо переможця сьогодні. Хто вже носить ці, щось з цих моніторингів глюкози, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам не подобається, щоб ви покращили зі своєї точки зору. Ну, а я, звісно, відповідаю на всі коментарі. Let's go! Всім привіт! Я Оля, ви на каналі Капітан Діабет. Тут я розказую про свій стаж з діабетом двадцять вісім років. Я захворіла ще коли не було ніяких моніторингів, навіть нормальних глюкометрів та швидкого інсуліну ще не було.
Безліч таких, як я, та я, їй-богу, один.
Сім років тому я почала серйозно займатися своїм здоров'ям і, знаєте, я покращила своє здоров'я і навіть зникли деякі ускладнення, і це цілком можливо без якихось суперпігулок або ліків, окрім інсуліну та моніторингу глюкози. Оце одна коробка Декском шість, вона більш велика, ніж у Libre три. І зараз відкриємо. В коробці тут є три сенсори. Відразу я щось думала, що один, і один виглядає отак. Скажу відразу, що багато пластика, звичайно. Я за те, щоб було менше пластику, але всі кажуть, що тут дуже зручна установка. Зараз установлю, подивимося. Якщо порівнювати Dexcom джі шість, він і більше, і в нього ще повинен бути окремо трансмітер, який треба кожні три місяці замінювати. Зручно, що тут дуже маленька коробка і вже зібраний сенсор, тобто його вже можна ставити без лишніх маніпуляцій. Це справді круто, тому що мене трошки дивувало, що треба його ще зібрати перед установкою. Отака краса, вже зібраний сенсор і ось такий малесенький. Зараз буду його ставити, я ставлю собі на ногу. Це не рекомендується, але от в мене саме стоїть дуже гарно на нозі. Зараз покажу. Такий він невеликий.
Якщо порівнювати встановлений сенсор Libre три, от він такий малесенький, його ледь видно під одежею, то на іншій нозі в мене Dexcom шість, от, його видно значно більше.
Моніторинг Декском шість мені не подобається тим, що його строк роботи лише десять днів. Так його можна перезапустити, і це не те, щоб дуже легко. В мене один раз не вийшло, а більше я не пробувала. Але, але в люд-, в людей виходить три рази запускати, я читала таке, і це класно, адже це місяць носіння сенсора. Він постачається з тими нас-, параметрами, що його не потрібно калібрувати, але коли він довго стоїть на одному місці, то це не гарантує нам нормальні показання, тому краще його калібрувати в Xdrip. Оригінальний додаток Dexcom шість в мене просто не встановився, тому що мій телефон йому чомусь не підійшов. А це новий телефон з тринадцятим андроїдом, е, телефон Samsung, ну окей. Е, Dexcom можна запустити і за допомогою Xdrip, і це добре. Але все одно м, рідний додаток не на всі телефони встановлюється, щось там розробники не дорозроблювали. Декском шість має такий довгий вусик, е, і коли він стоїть довго, то можуть бути якісь неприємні відчуття, тому що людина рухається, якщо стоїть цей сенсор в, недалеко від м'язів, то можна відчувати, ну, не біль, але якийсь дискомфорт. А також оце сам пластиковий сенсор, е, який кріпиться зверху шкіри. Е, коли я лежу, наприклад, на ньому, то він тисне дуже мені на шкіру і часто її подразнює. Коли я знімаю цей сенсор, цей пластик зі шкіри, то в мене там бувають ранки саме під пластиковою частиною, не від самого усіка. Це м-, в мене відбувається тільки з Dexcom, тому що у Лібри там така пласка таблеточка, там нічому просто тиснути. Ну, цей сенсор, ну, достатньо сильно нависає над шкірою, тобто він вищий, ніж Лібра. І коли я займаюся спортом, мені треба бути обережною, або якісь пластирі наклеювати і захищати. Цей сенсор Dexcom шість є такий досить величезний мінус. Це потреба в трансмітері. Тобто купляти треба не тільки сенсор, а ще і трансмітер, який працює лише сто днів. Є інші трансмітери іншої серії, які можна більше, довше використовувати. Або їх можна там міняти якось батарейку. Це треба читати про ці можливості в спеціальних групах в телеграмах.
Група називається «Моніторинг глюкози». Я скину посилання в опис, тому що Dexcom сім вже позбувся окремого трансмітера, там все йде в одному сенсорі. І хтось каже, що це теж мінус. Але про це ми поговоримо в наступному відео, коли я буду тестувати Dexcom сім. Тепер розкажу, чим я не задоволена в Libre три. По-перше, потрібен оригінальний додаток для того, щоб активувати сенсор. І Xdrip активувати не можна або іншими додатками. Щоб скачати оригінальний додаток, нам треба подивитися, звідки сенсор, з якої країни, і створити Google аккаунт тієї країни, прив'язати номер телефону тієї країни і потім скачати в Google Play. І це муторно, якщо ви живете в Україні або там, де ці сенсори не, ну, не виробляють. Ну, це досить складно. Але можна це зробити. Інше, що мене бентежить, це я, наприклад, зчитувала телефоном свій сенсор і розбила його. Я потім купила інший телефон, встановила додаток, зайшла в аккаунт, але історія не подгрузилася. Тобто історія моя за е, інші дні, всі ці е, мої, ну, дані, скільки я була в, в нормоцукрах або в гіпоглікеміях, це все не збереглося. Чому? Не ясно. Я так вважаю, що кожна людина вирішує сама, що їй краще і зручніше. Але мені здається, що по, якщо по грошам, по ціні, е, можна продовжити життя шостого Dexcom, можна там трансмітер якось пофіксити, ставити батарейку, то його трохи вигідніше брати. Тому що Libre три, вона відстояла дванадцять днів і все, її треба викидати. По зручності використання також Dexcom шість виграє, тому що Xdrip його чудово зчитує, і, ну, спеціальні версії, не всі, і все ок. Але якщо не дивитись на гроші, наприклад, якщо не перезапускати сенсор, то для мене Libre три, мабуть, краща. І навіть якщо там проблеми зі зв'язком, але в цілому нема оцих проблем зі шкірою потім. Ну, а ще я поношу Dexcom шість, я ще подивлюсь, подумаю, поки що для мене Dexcom шість це єдиний варіант, тому що він пов'язаний з моєю помпою Accu-Chek Insight. І в наступному відео я зроблю обзор помпи Accu-Chek Insight плюс Dexcom шість. Вони утворюють штучну підшлункову залозу і вони працюють над тим, щоб покращувати мої цукри, коли я сплю, не звертаю уваги і тому подібне. Тому дивіться, будь ласка, далі підписуйтесь і лайки ставте. Я вам бажаю жити без гіпоглікемії, підтримувати гарні цукри, бути здоровими та щасливими. І разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! До побачення!